Вітаю! Я Кудрявець Валерія, студентка фахового коледжу імені Патона. Рада представити проєкт Fitpad. Застосунок Fitpad – це додаток, який допомагає людям легко підходити до свого харчування, формувати збалансований раціон і бути в курсі останніх спортивних новин. У сучасному світі багато людей забувають про свідоме правильне харчування. Постійний ритм життя, брак часу та велика кількість суперечливої інформації ускладнюють дотримання правильного раціону, в той час як це основа здорового способу життя, джерело сили та енергії. Науково доведено, що незбалансоване харчування призводить до порушення обміну речовин, діабету, а також негативного впливу на самопочуття та рівень енергії. В умовах зростаючого інтересу до правильного харчування багато людей прагнуть знайти зручні інструменти для контролю свого раціону, проте стикаються з нестачею доступних та зрозумілих рішень. Більшість додатків або не підтримують українську мову, або вимагають платної підписки, що обмежує доступ до якісних сервісів для українських користувачів. Водночас розвиток власних цифрових продуктів є важливим кроком для зміцнення національної IT-індустрії, розширення можливостей економіки України та підвищення цифрової незалежності. Саме тому я створила Fitpad – зручний та інформативний додаток, який допомагає зробити здорове харчування простим і доступним для всіх. Fitpad розроблений для того, щоб допомагати людям свідомо підходити до свого раціону, економити час та пошук інформації та мотивувати здорові звички. Завдяки інтуїтивному інтерфейсу та зручному функціоналу кожен користувач може легко знайти потрібну інформацію, розрахувати поживну цінність страв і зробити свій раціон більш збалансованим. Реалізація Fitpad базується на сучасних технологіях, таких як C# та WPF, що забезпечує зручний і швидкий інтерфейс. Архітектурний підхід MVVM розробляє логіку застосунку та його візуальне представлення, а збереження користувацьких даних здійснюється за допомогою Firebase, хмарної платформи від Google, що забезпечує зручний доступ до улюблених рецептів. Fitpad надає користувачам можливість ефективно планувати своє харчування, обираючи зручний формат використання готових рецептів або створення власних страв із детальним розрахунком поживної цінності. Це дозволяє слідкувати за балансом нутрієнтів та контролювати споживання калорій відповідно до індивідуальних потреб. Додаток дає змогу зберігати улюблені страви в особистому профілі. Окрім функціоналу харчування, Fitpad надає актуальні новини про здоровий спосіб життя та спорт, допомагаючи користувачам залишатися в курсі сучасних трендів та досліджень. Розробка Fitpad включала декілька ключових етапів. Перший – проведення аналізу ринку, що допомогло визначити потреби користувачів та сформувати оптимальний функціонал. Другий етап – розробка дизайну, створення інтуїтивного та адаптивного інтерфейсу, який забезпечує зручність у використанні. Третій крок – реалізація функціоналу, включала інтеграцію з базами даних та алгоритмами розрахунку поживної цінності страв. Четвертий завершальний етап – тестування додатку, виправлення помилок та оптимізація продуктивності для забезпечення якісного користувацького досвіду.
Створення Fitpad – це не лише внесок у популяризацію здорового харчування, а й розвиток української IT-індустрії, адже цифрові продукти такого типу допомагають розширювати ринок інноваційних технологій в Україні. Далі передбачено інтеграцію штучного інтелекту для персоналізованих рекомендацій, створення мобільної версії додатку, а також розширення функціоналу за рахунок додавання модулю спортивного контенту. Це дозволить користувачам не тільки контролювати своє харчування, а й ефективно планувати заняття спортом, підтримуючи комплексний підхід до здорового способу життя. Fitpad – це не просто додаток, а комплексне рішення, що сприяє формуванню здорових звичок, а також допомагає користувачам досягати своїх цілей у підтримці здоров'я та внутрішнього балансу.